Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім, чому я частково розпродав свій криптопортфель, чому очікую падіння та які альткоїни відкупляти після проливу. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте розпочнемо, по суті, з найцікавішого та з найголовнішого, а саме з графіку біткоїна. Ще буквально місяць назад я записував відеоролик, де чітко ділився, які цілі я очікую. Не те, що ми, можливо, прийдемо сюди, а можливо, ми не прийдемо сюди, а можливо, будемо рости. Ні. Я сказав, що я очікую біткоін похід десь до зони шістдесят п'ять тисяч доларів. Звісно, що ми можемо не чіпити зону шістдесят чотири — шістдесят п'ять тисяч доларів, але десь в зону сімдесят п'ять сімдесят тисяч доларів ми повинні сходити. Зараз я не те, що перевзувся і чекаю вже вихід вгору. Ні. Я продовжую очікувати по біткоїні зону шістдесят п'ять тисяч доларів. А все тому, що Трамп продовжує грязну свою гру та буде далі душити еф ер ес. І тим самим криптовалютний ринок, як і всі інші ринки, будуть сипатися. По суті, те, що ми побачили в середу дев'ятого числа, мінімальне зростання – це добре. Ми побачили відскок, росли ми на новині, те, що США поки дає паузу на дев'яносто днів на мита. Але якщо Трамп не продовжить душити ринки, робити штучну кризу, тоді еф ер ес що не буде робити? Правильно, не буде друкувати грошей, це раз, а по-друге, не буде знижувати ставку. Трамп однозначно доб'ється всього, те, що йому потрібно, і заставить еф ер ес робити те, що вигідно іменно Трампу. Але з самого початку, звісно, що еф ер ес не зможуть зразу сказати, та, ми будемо робити все, що ти скажеш, будемо ставку понижати, будемо друкувати гроші. Ні. З самого початку еф ер ес буде йому суперечити, буде, можливо, робити те, що Трамп говорить, але з мінімальними кроками. Тому я прогнозую, що це буде, е, оця вся біль, коли еф ер ес вже дійсно будуть друкувати гроші, будуть вже дійсно понижувати ту ставку, яку потрібно іменно Трампу. Це буде через пролиття крові на ринку. Тобто нам є ще куди падати. І повірте, якщо так дійсно буде, а Трамп грає зараз грязну гру, можна так сказати, ва-банк, і він знає, що він робить, то однозначно ми вже не беремо фонду, ми говоримо зараз про криптовалютний ринок, криптовалютний ринок буде ще падати. Тому похід до зони шістдесят чотири тисячі доларів актуальний. Я зараз не говорю, що іменно ми, як я вже сказав, прийдемо до цієї зони і тут будемо проторговуватися. Ні, ми можемо прийти до зони і сімдесят тисяч доларів, і, припустимо, сімдесят шість, і сімдесят три тисячі доларів. Але суть в тому, що те, що ми побачили ось це зростання, коли Трамп дав паузу мита, Ми відскочили, окей, на позитиві відскочили, і, можливо, всі думають, що вже нижче ми не будемо, тому що всі проблеми були в митах і нижче ми падати не будемо. Ні, ми однозначно пролиємося, це все питання часу. Тому ціль по біткоїну моя є, і цієї цілі на даний момент я притримуюся. Звісно, що нам потрібно кож-, чуть не кожного дня перевзуватися, тому що Трамп сьогодні, е, припустимо, він буде пампити криптовалютний ринок, він говорить, що біток – це резервний актив, на наступний день він говорить, що йому біткоін не потрібен і так далі. Тому, звісно, що зараз ми підстроїмося під Трампа, ми бачимо, що зараз, які дії Трамп робить, тим самим ми аналізуємо його дії і можемо мінімально якось передбачити те, що він буде робити далі. Тому на даний момент від його дій прогноз лише такий. І якщо Трамп вже почав душити Еф ер ес, то скорше всього він буде душити до останнього. Ну і звісно, що квітень і, можливо, кусок травня ще будуть негативними. Тобто весь цей час ми можемо побачити як і зростання, так і падіння, тобто будуть виносити як і лонги, так і шорти. Тому будьте до цього готові. В цей час, квітень, ще можливо кусок травня, дійсно буде творитися хаос на всіх ринках. Далі будуть понижувати ставку та друкувати гроші. І все це, по моїх особисто підрахунках, випадає на літо. Так-так, саме на літо, де багато відсотків людей говорять, що літо завжди негативне і ми літом завжди падаємо. Но це не так. Так ми падали минулого року, можливо, ми падали поза минулого року, але на ковіді саме був Дональд Трамп президентом і літо було бичем. І як би ми зараз не хотіли, але ми мусимо знову та знову зачіпати тему держборг США. Можливо, для когось ця тема максимально важка. Для мене ця тема максимально також важка, але я постараюся вам коротко та на пальцях все розповісти. Ми будемо надалі повертатися до цього держборгу, тому що це дійсно дуже важливо. Приблизно в літі, можливо в осені США зобов'язані обслуговувати держборг. Тобто США зобов'язані платити відсотки країнам, які купляють їхні державні облігації. Чому Трамп хоче знизити ставку та друкувати гроші? Це найголовніше питання. Бо зараз борг в США тридцять шість трильйонів доларів. Якщо нічого не робити і тільки платити відсотки, то йдуть трильйони доларів щороку. Якщо ставка еф ер ес, до прикладу, п'ять відсотків, я зараз до прикладу наводжу, не беру іменно точну ставку еф ер ес. Зараз п'ять відсотків, це просто банальний приклад. То інвесторам ще просто це все розуміли. Інвесторам треба платити скільки? Правильно, п'ять відсотків доходу. А якщо ставка буде два відсотки, припустимо, або навіть один відсоток, то нові борги можна вже позичати не під п'ять відсотків, а під два або під один відсоток. Уявіть собі, скільки разів США а, буде виплачувати менше. Старі борги можна просто рефінансувати новими. Вот і все. Тому, скоріше всього, що Трамп продовжить шатати ринки, допоки не доб'ється свого. Переходимо до мого портфеля. В моєму портфелі є зміни. І я продав Aptos, Atom та Z K. Звісно, що в мінус, но не в профіт. В моєму портфелі залишається вісімдесят відсотків в лаймі і лише двадцять відсотків в мене в стейблкоїнах. Цих двадцять відсотків я усередняти, докупляти скоріше всього, що лайм не буду, хіба якщо лайм піде оновлювати своє дно. Тому що практично вся крипта оновила своє дно, а лайм поки не оновив своє дно. Тобто йому є куди падати, але зараз я нічого не роблю, я просто залишаюся в стейблкоїнах та слідкую за ринком. Навіть якщо завтра, післязавтра ринок е, обрушиться до сімдесят тисяч доларів, я все рівно не побіжу нічого купляти. Хіба якщо там лайм буде або інша криптовалюта буде низько падати. Але суть в тому, що в мене є інша ціль, і до цієї цілі ми вже переходимо. Альткоїни, які можна буде підібрати на падінні, і іменно про це я хотів поговорити, не лайм. Якщо у вас є і у вас є менша позиція, ви собі думаєте самі. Але двадцять відсотків я вже заливати в лайм скоріше всього, що не буду. Я і так вже завищив ризики, а завищувати на сто відсотків сенсу взагалі немає. Я з легкістю можу цих двадцять відсотків, які я маю в ю ес ді ти, припустимо, пофліпати і відновити собі деп і залишатися в ю ес ді ти тою сумою, яка була, припустимо, рік тому. І сума, яка є в лаймі, по суті, звісно, що це не буде чистий профіт, це буде моя просадка, але той же самий портфель, який я мав два роки тому чи рік тому, вже буде в стейблкоїнах і спокійно можу ризикувати лаймом. Але поки взагалі нічого не заробив, ми сидимо в мінусі, Трамп наводить суєту, то ми просто чекаємо та надіємося, що альткоїни взагалі не схлопнуться до нуля. Я продовжую тримати лайм, лайм я продавати не буду. Перша монета, яку я підбирав на зниження, якщо ми дійдемо до моїх цілей, це однозначно Solana. На цю екосистему я ставлю топ одну ставку. Тобто я не сильно вірю в екосистему ефіра, тому що це просто дідовська екосистема, де на бичці ви будете платити комісію по сто, двісті, триста доларів за один мінт. Взагалі, як там може бути mass adoption, якщо там такі кінські комісії? Та й взагалі, коротше, не хочу говорити про ефір, не знаю, чому так багато людей топлять. Та, це технологія, але це не про mass adoption, це DeFi, це позики і так далі. Но ніяк не про технології. Звісно, що BlackRock і і ті еф будуть продавати, будуть купляти. Є ліквідність і так далі. Якщо, припустимо, завтра на атомі появиться трильйони доларів об'єму і буде ліквідність, так вони на атомі ведуть і ті еф і так далі. На Solana є попит, є ліквідність, але це не про mass adoption, це про DeFi.
Про технологію. Solana – це про лутку. Лутка буде жити завжди. Однозначно, меми будуть наводити фому і так далі. Тому я ставлю ставку в цьому циклі в більшості на Solana. Тому хотілося б на проливі підібрати Solana оцим двадцятьма відсотками, які у мене є, підібрати з самого початку Solana, фліпнути два, три, чотири ікса і пізніше перелити вже в альткоїни. З самого початку я альткоїни не буду розглядати, скоріше всього, що, але будемо дивитися по ходу діла. Тобто, моя ціль – це від вісімдесят до п'ятдесяти доларів. Якщо ми побачимо Соланку десь в цьому ціновому діапазоні, це буде ідеально. Повірте, Солані є куди знижуватися так само ж, як ефіру. Якщо вам не подобається Solana, я б підбирав ефір. Чекав би ефір приблизно таргет тисячу доларів. Звісно, як я вже сказав, як і по Solana, так і по, по ефіру ми сюди можемо не прийти. Але якщо ми умовно прийдемо в зону там тисячу двісті доларів чи тисячу двісті п'ятдесят доларів, то ви будете в більшості праві, ніж не праві, тому що якщо хтось говорить, що ми туди не прийдемо, тоді, ну що, це дно, і ми вже будемо лише відбиватися. Но якщо ми навіть проколом вчіпимо тисячу двісті чи тисячу сто п'ятдесят доларів, то це однозначно ми туди сходили, і люди, які чекали, припустимо, ефір по тисячу доларів, праві, ніж не праві. Але суть в тому, що на криптовалютному ринку ти можеш бути цілий час правий і можеш цілий час е, хвалити себе, але правий той, хто заробив, не правий той, хто там вгадав, куди піде ефіріум чи біткоін. Якщо ви заробили, то ви однозначно праві, це навіть не обговорюється. Якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!